Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Сполучені Штати близькі до надання Україні крилатих ракет повітряного базування класу повітря-поверхня AGM-158 JASSM. Про це повідомляє видання Reuters. За словами американських чиновників, на яких посилається Reuters, спершу Сполучені Штати повинні розв'язати технічні питання. Очікується, що про включення ракет JASSM до пакета військової допомоги буде оголошено цієї осені. Повідомили три джерела, хоча остаточне рішення ще не прийнято. Один з американських чиновників заявив, що є зусилля, спрямовані на інтеграцію ракети на літаки радянського виробництва. Нагадаємо, що повідомлення про пропрацювання постачання ракети AGM-158 до українського далекобійного арсеналу з'явилося ще 15 серпня. Тоді також йшлося про необхідність вирішення технічних питань, зокрема перевірку передачі чутливих технологій і забезпечення спроможностей використання цих ракет. Дебати навколо JASSM і готовність адміністрації Байдена розглянути можливість її передачі роблять цю ракету останньою в довгій лінійці складних озброєнь, які колись вважалися забороненими для передачі Україні. Деякі члени Конгресу і політичні опоненти звинувачують адміністрацію Байдена в тому, що вона рухається надто повільно, щоб надати Києву обладнання, необхідне для перемоги у війні. AGM-158 JASSM Joint Air to Surface Standoff Missile – це крилата ракета авіаційного базування розробки та виробництва компанії Lockheed Martin. Наведення здійснюється по GPS, а на кінцевій траєкторії ракета використовує інфрачервону камеру для пошуку та захоплення цілі. Ракети сімейства JASSM стоять на озброєнні США та декількох інших країн блоку НАТО і найближчих американських союзників. Вага її бойової частини 450 кг, дальність ураження базової версії складає 360 км, а ER версії 980. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.